Ліна Костенко, і все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто Тож веселімось, людоньки на людях. Хай меле млин свою одвічну дать Застряло серце, мов воскова в грудях. Нічого, все це вилікує. Смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і хард, І наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варто. Отак, От як є. А може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум од біди не не будь рабом і смійся, як ракле. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай мелем млин свою одвічну дарить. Застряло серце, мов осколок грудях. Нічого, це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене буде все пробачене, пробачена. Єдине, що від нас ще залежить, принаймні від прожити, як на